Обмежити її споживання. Сіль є всюди, на наших кухнях, у ресторанах, навіть у наших улюблених снеках. Але забагато солі може погано вплинути на ваше здоров'я. Надмірне споживання солі підвищує кров'яний тиск, а високий кров'яний тиск – це одна з головних причин інфарктів та інсультів. Тож, якщо ви їстимете менше солі, ваше серце буде здоровим і щасливим. І це не лише про здоров'я серця. Надмірна кількість солі може також пошкодити нирки і навіть послабити кістки. Тож що ж робити? Почніть із перевірки етикеток на продуктах. Шукайте варіанти з низьким вмістом натрію. Готуйте більше страв вдома, щоб контролювати кількість солі. І не забувайте експериментувати з травами та спеціями, щоб додати смаку без зайвої солі. Пам'ятайте, навіть невеликі зміни можуть мати велике значення. Бажаєте дізнатися більше порад щодо здоров'я? Ставте «подобається» та підписуйтесь на канал. Будьте здорові!